Такі слова, як бусифікація та людолови, мають назавжди зникнути. У сухопутних військах розробили правила поведінки і спілкування з військовозобов'язаними, щоб мобілізаційні заходи проводили з повагою та ввічливістю. Про це заявив речник командування Збройних сил України Віталій Саранцев. По суті, ТЦК вперше визнали, що підхід до цього процесу потребує змін. До речі, також планують створити рекомендації для адвокатів, які захищають військовозобов'язаних. Що це, про що це і чи справді манера спілкування може вплинути на процес мобілізації, аби кожна зі сторін дотримувалася норм чинного законодавства? Про це і не тільки зараз говоримо з гостею нашого етеру. Доєднується адвокатка Інга Кординовська. Пані Інго, дякую, що знайшли час та можливість. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Ну, пані Інго, ну давайте скажіть, як ви оцінюєте ідею такого створення офіційних правил для військовослужбовців під час мобілізаційних заходів? Чи буде воно мати результат на практиці, як ви вважаєте?
Я не вірю в це. Кажу, як є. Тому що кожного дня, коли ти взаємодієш з представниками ТЦК, ну, тобто це зміни 30 років треба, щоб пройшло, щоб вони зрозуміли, що так ставитись не можна. І то ще питання, тому що, розумієте, це такий класичний синдром Вахтера. Людині дають дещицю влади, вона розуміє, що вона має монопольну владу над іншою людиною, тому що, погрожуючи мобілізацію, там відправити на нуль і все решта, і вона цією владою, на жаль, користується. І тут не питання етичного спілкування чи питання культурного спілкування, це питання зловживання службовими повноваженнями. Це відбувається кожного дня в надзвичайно великій кількості. І замість того, щоб притягувати до кримінальної відповідальності тих осіб, які зловживають службовим становищем, знаєте, це називається як мертвому припарка. Давайте просто зробимо правила спілкування, замість того, щоб притягувати до відповідальності, ну, вибачте, роликів, де побиття відбувається, де запихування в буси в дуже грубій формі. Про психологічне насильство я взагалі мовчу. Ну, тобто, це ну, ці випадки з тебе просто сміються, коли ти кажеш, що застосували психологічне насильство, теж мені неженки, як кажуть. Ну, тобто, треба починати з цього притягнення до відповідальності вже винних осіб. Раз. Далі, дійсно, ну, тобто, присікання взагалі, ну, якщо особа взагалі хоча б раз була в такому задіяна, вона не може далі виконувати ці функції, вона не може себе так вести. А ви розумієте, я чую в ТЦК, коли вони кажуть, та ми можемо хоч бити вас, нам нічого за це не буде. Ну, ви уявляєте mindset людей, які собі дозволяють таке говорити там дружинам, мамам, <laughs> адвокатам, ну, тобто в цілому самі думки. Тобто це або психічні відхилення в голові у людей, яких допускають до роботи з іншими людьми, або, ну, тобто це велике питання до взагалі якості людини. І з цим, ну, ніхто нічого не робить. Це добре, що нарешті ось такий косвіний, непрямий спосіб визнали про існування взагалі проблеми, але, вибачте, вона набагато глибша і набагато серйозніша. І давайте теж почнемо з того, що там В сенсі давати рекомендації адвокатам про те, як спілкуватись з ТЦК. А давайте ви почнете для початку пускати.
Як захищати мобілізованих і військовозобов'язаних? Про це йдеться. Тобто це може бути тиск на вашу роботу безпосередньо, мені так видається.
Добре, але давайте почнемо. Ні, це не тиск. Питання тиску, коли мене просто не допускають до мого клієнта. Ну, я не можу зайти на територію ТЦК, мене не пускають. І це найбільша проблема. Ми зараз оскаржуємо це в суді, і плюс справа зараз в Верховному суді, тому що це просто абсолютний сюрреалізм. Ну, вибачте, право на правову допомогу гарантоване Конституцією. Там чітко зазначено, що під час дії військового стану це право не може бути обмежене. Але кожного дня величезну кількість моїх колег на території всієї України ТЦК не допускає, вигадуючи собі таку історію, як це режимний об'єкт, сюди не можна заходити і так далі. Ну, зрозуміло, що якщо ми не можемо зайти, то далі з людиною роблять що завгодно. У мене вже є випадки, коли людей відвезли звідти в психіатричну лікарню. Ну, зрозумієте, тобто і там є сліди катування, і зараз це буде теж кримінальне провадження і тому подібне. Чому про це ніхто не говорить, але говорить про те, як адвокатам захищати. Давайте почнемо з того, що для того, щоб ми могли захищати, допускайте нас на територію ТЦК. Це початок. А вже далі ми зробимо свою роботу самі.
Ну, бачите, я так розумію, що зараз буде ще складніше, та, в зв'язку з тими терактами, які сталися поблизу територіальних центрів комплектування. Зараз посилюють заходи безпеки в територіальних центрах комплектування. Там, зокрема, вже йдеться про норми, що не можна заходити з сумкою, з наплічником. І з однієї сторони, саме ці теракти, так, які спричинені, через які завербували українців, і десь частково відкрили командуванню очі на те, що є проблема, так? Тому що, знаєте, як то кажуть, якби всі добре ставилися до ТЦК, то і не було би цього ґрунту, де просіяти оце зерно. Чи я помиляюся?
Ну, звісно. Звісно, ну дивіться, давайте будемо відвертими, що в нас, ну, ТЦК себе максимально дискримінувало в очах суспільства. Тобто ось ці дії, які воно вчиняло, це не сьогодні сталося, навіть не півроку назад, максимальне порушення всіх можливих прав людини, просто жахливе ставлення навіть з точки зору просто спілкування. За рідкими-рідкими виключеннями віддав належно, що були коректні випадки, але це набагато рідкість в порівнянні з ситуаціями, коли це зловживання правами, про максимальне зловживання службовим становищем, про фрази із серії «я можу тебе вбити, мені за це нічого не буде». Ну, зрозумійте, ну це взагалі, ну тобто, і коли ти говориш з друзями в цей момент, ну ви нічим не відрізняєтеся від нашого ворога. Так за це, що мені там мене обзивають шпіонкою, я кажу, ну якщо вам не подобається правда, яку я кажу, то так воно є, але право на правову допомогу має бути гарантоване. І мені зараз, ну тобто ситуація, яка відбулася з цим терактом, Я боюсь, що її використають навпаки, ну, тобто з хороших міркувань, але вона, як ви правильно кажете, буде ще більш режимний допуск до цих об'єктів.
Може, з однієї сторони, це і правильно.
І при цьому, можливо, це і правильно, але, наприклад, коли ми зверталися і просимо надати нам допуск на відвідування, тому що дійсно ось є там про клієнт, ось є запит, є офіційні там всі документи, посвідчення, то нам сказали, що ніякі допуски видаватись не можуть, тому що їм так захотілося. Ну, тобто відповідь якусь аргументовану ми не отримали, тому, власне, ми оскаржуємо це в суді. Але, на мій погляд, я ж кажу, перш ніж розповідати про те, як спілкуватися і розповідати про те, як там адвокатам захищати клієнтів, треба почати з головного і бази. Ну, тобто не допускати, або принаймні, щоб такі ситуації, які виникали, про них вже усі знають. І вони не, ну, вже давним-давно існують, але якогось реального активного втручання держави в це, ну, не відбувається від слова взагалі. Єдине, на що я розраховую, можливо, якби там такі міркування, це те, що це система вертикалі військова, і там, ну, ніхто чхнути не може без наказу, розумієте? Тобто, якщо не сказали вічливо спілкуватись, то ніхто, ну, по умолчанню не зрозуміло, що це треба вічливо спілкуватись. Ну, тобто, всі перестають бути людиною. Та. І тому це здається сюрреалізмом, але це, ну, армія. І я це бачу. І, ну, я просто це бачила, наприклад, в ситуації, коли мене клієнту стало погано, в нього там піна з рота, він б'ється у підлогу. Я прошу, будь ласка, пустіть швидку. Мені кажуть, ну, такого наказу не давали. Ну, от просто приклад такого армійського мислення. Тому, можливо, якщо виходити з таких міркувань, що тільки якщо дадуть наказ, що треба залишатися людиною навіть в цих умовах, і, ну, цей наказ спустять і доведуть до відома, можливо, з таких міркувань це буде мати місце.
Ну, а добре, а оці рекомендації для адвокатів, так, як захищати військовозобов'язаних осіб, ви як розцінюєте, якщо? Ну, я так розумію, їх ще немає, вони ще не прописані, так, ми не можемо говорити предметно.
Не можемо обговорювати, ні. Ну, дивіться, давайте так, ну, <laughs> я їх розцінюю як те, що давайте замість імітації бурхливої діяльності будемо робити справжню роботу. Почнемо з того, щоб допустіть, будь ласка, адвокатів в ваші режимні об'єкти. Як далі захищати клієнтів, вони якось розберуться. До вас це робили, до цих роз'яснень, і після них також будуть робити. Ну зрозумійте. Це тобто зараз історія, що замість вирішення реальної проблеми, що ми не можемо зайти на територію, бо нам в більшості випадків, ну, просто штучно забороняють, хоча, наприклад, ми там в в'язницю можемо заходити, є передбачений порядок, як це має відбуватися, ну, тому що це, кажу, гарантоване право Конституцією. Це серйозніша проблема, але на неї ніхто не зважає. Ну, як ми можемо захищати клієнта, якщо ми навіть не можемо до нього зайти, підійти, поспілкуватися, надати правову допомогу, коли людину можуть тижнями утримувати десь?
Навіть батьки, там, родичі, рідні, дружина не знають, що відбувається з цією людиною. Якраз адвокат, ну, зазвичай може мати цю комунікацію, в нього є відповідні документи, він відповідно слідує певним порядкам і так далі. Але ж, ну, цю проблему ніхто не вирішує, а надають рекомендації, як захищати. Я приблизно здогадуюсь, які там можуть бути, тому що мені постійно, наприклад, адвокатські запити відповідають: ви не звертайтесь до нас занадто часто, бо в нас дуже багато роботи. Ну, друзі, я і є ваша робота. Ну, якби ви допускали мене на територію, то я б писала в 10 разів менше адвокатських запитів. А так як це єдиний інструмент, який мені залишають, я як адвокат змушена їх писати в дуже великій кількості. І зауважу, що по закону я маю отримати відповідь протягом 5 робочих днів. На практиці мені можуть відповідати 2, 3, 4 місяці. Ну, уявіть собі.
Тобто людина вже, ваш клієнт може успішно десь знаходитися на полі бою, виконувати завдання.
І знову ж таки, так. Тому я ж кажу, перш ніж розповідати про те, як адвокати мають захищати, ну давайте вирішимо більш системні проблеми. Це питання просто допуску до клієнта найбазовіше, та? І хоча б там, ну, скоротіть строк надання відповіді на адвокатський запит не 3 місяці, не 4. І дивіться, показник того, як вони кажуть, у нас таких запитів сотні тисяч, то так це, мабуть, ви дуже неефективно працюєте, що доводиться вам писати стільки запитів, бо ніяк в інший спосіб з вами комунікувати неможливо. Це теж показник неефективності роботи цього органу.
А яким чином можна забезпечити баланс потреби армії, так, в людському ресурсі, в військовослужбовцях та правом захисту військовозобов'язаних? Тому що ви вірно кажете, це в Конституції прописано, що кожен з нас має право на адвоката. Так само і в Конституції, зокрема, прописано до військовозобов'язаних, що це обов'язок захищати. Тож як збалансувати ці дві статті Конституції? От скажіть, як це можливо?
Дивіться, мені здається, я зауважу, що от саме ці дві статті Конституції порівнювати не можна. Поясню чому, бо це як, знаєте, м'яке і тепле. Право на військовий обов'язок визначається Конституцією, і те, в який спосіб і хто може мати право на відстрочку від мобілізації, визначено також законом про мобілізацію. І адвокати, вони діють в межах цього закону, тобто вони ні в якому разі своєю присутністю і фактом надання правової допомоги не перешкоджають реалізації військового обов'язку. Тобто, якщо держава встановила, що є певні категорії осіб, які, наприклад, не можуть служити у війську за станом здоров'я або мають відстрочку за цілою низкою якихось причин. Тобто це законодавець, Верховна Рада визначила такі факти, і ми діємо в цих межах. Все. Тобто ми не діємо за цими рамками. Але якщо держава нам дала ці можливості, що саме в цих рамках ми можемо захищати нашого клієнта, то ми це, власне, і маємо робити. А на практиці виходить, що саме за рахунок отої вразливої категорії осіб, які мають право на відстрочку, які можуть мати хвороби за станом здоров'я, які можуть мати якісь там інші проблеми там з родинні і так далі. Саме за рахунок них виходить, що не допускаючи адвокатів, намагаються закрити питання з мобілізацією. Ні, друзі, давайте почнемо про корупційну складову говорити, яка має місце після великих гучних скандалів з ТЦК і з великою кількістю там виданих інвалідностей, де з Хмельницька чи Тернопільська область, вже забула.
Хмельницька.
І це перша.
Там мільйони викидали з вікна.
Ось, ну тобто, якби це перша історія. Давайте говорити про це раз. Давайте говорити про те, що держава повинна самостійно визначити за участю і законодавчої влади, і виконавчої ті механізми, в які би вона спосіб могла зробити мобілізацію ефективною, а не робити вигляд, що саме через те, що адвокати ходять і щось там доказують, це перешкоджає мобілізації. Ні, перепрошую, ми крапля в морі в усій цій історії, тому що в нас є дуже невелика кількість осіб, які дійсно мають по закону певні пільги в частині мобілізації, і ми захищаємо ось цю групу людей. Відповідно, на нас не можна перекладати обов'язок, що ми своїми діями перешкоджаємо мобілізації. Якщо держава не бажає, щоб в країні існували бодай якісь категорії осіб, які мають право на відстрочку, то вона може прийняти завтра закон, скасувати будь-які пільги будь-кому, і на цьому робота адвокатів може закінчитись і то, коли це застосування тортур, коли це психологічне насильство, коли це фізичне насильство, вибачте, це кримінальний кодекс. І це теж якраз та сфера, в якій адвокати і відновлюють справедливість, тому що я, на жаль, дуже часто бачу останнім часом велике зловживання службовим становищем і в рамках цього службового становища і можливостей там тиснути, погрожувати, застосовувати силу, на жаль, цим часто користуються. І саме оце воно і приховується за лаштунками ТЦК, якщо нас туди адвокатів не допускають. Тому це є велика проблема.
Пані Інго, а от ви сказали, зараз бачите великі сплески зловживання. А от якщо ми порівнюємо там з 22-м роком, теж так було? Чи якось ну, все одно ж у нас була мобілізація? Ну, не всі ж добровольці пішли на фронт, все одно проводився процес мобілізації. Тоді теж було ці зловживання? Чи вони стали такими масовими у 24-му?
Вони стали такими. Так, давайте почнемо з того, що в 22-му році я спокійно ходила в ТЦК. Ну, тому про режимність об'єктів, ну, тут якби дуже спірне питання. Вони стали режимними після того, як ми, адвокати, почали, ну, дійсно не давати здійснювати порушення. Тоді вони різко стали режимними. Ну, тому що якщо особа має право на відстрочку за станом здоров'я, наприклад, в неї якась вроджена вада, якою вона хворіє з самого народження, і вона дійсно не може це робити, вона не може йти служити у війську, і це чітко визначено в законодавстві, то ви мене вибачте, якби коли таких осіб забирають на фронт, то насправді такі дії, вони більше створюють проблему державі, тому що я потім чую від ще одних учасників цього процесу, це, власне, командири у війську, вони кажуть, кого ви мені привезли? Це там людина хвора на ВІЛ, це людина з пороком серця і інші якісь речі. Ну, ці люди, вони створюють не тільки загрозу для самих себе, вони створюють загрозу для інших людей. І це, чесно кажучи, велика проблема. І ТЦК робить вигляд, що вони в такий спосіб виконують свою роботу, а на практиці вони просто теж імітують бурхливу діяльність, а ми потім маємо велику кількість проблем і нестачу людей на фронті, тому що по факту головна задача не вирішується. Ці люди не боєздатні, вони не можуть воювати. І в той же час, якби і адвокати погані, бо вони, бачиш, не захищають цих людей. Але проблема глибше, корінь її глибше. І тому, чесно кажучи, мені б дуже хотілося, щоб держава визнавала свої помилки, по-перше, швидше, бо ціна питання у нас на кону дуже висока, це незалежність і життя людей, ну, які зараз там вже третій рік на фронті, і, чесно кажучи, їхні ресурси максимально виснажуються. Тому це дуже непросте питання насправді, і воно більше, ну, комплексне, тобто вирішувати проблему мобілізації, починати її, як реагувати на перші ось такі ситуації, які почали виникати в 23-му році, вони максимально посилились в 24-му році, в 22-му, ну, тобто це там друга половина, наприклад, вже почали з'являтися випадки, мене там раз пускають, раз не пускають. Наприклад, в Києві, я була дуже здивована, мене абсолютно вільно пускали до 24-го року взагалі без жодних проблем. В Одесі – ні. Ну, тобто в Ужгородській, пам'ятаю, Львівській пускали. Тобто це таке було, як собі хто вирішив, в якому ТЦК, так вони працюють. Тобто якогось там загально єдиного розпорядження немає. Тому мені дуже цікаво почитати, що вони напишуть, як потрібно захищати військовозобов'язаних, як потрібно захищати військовослужбовців. Але я ж кажу, тобто це мені виглядає, знаєте, як спроба відвернути увагу від реальної проблеми, яка має місце.
Мені насправді дуже приємно з вами спілкуватися, бо ми чесно говоримо про проблеми, які є, пані Інго. Не говорити про проблеми – це їх толерувати, як додавати кисню до багаття, тому такі ефіри мають бути, але я закликаю наших громадян бути свідомими. Ні в якому разі не даватися ворогу так, щоб він вами скористався, зокрема вашими руками вчинив теракти проти представників ТЦК. Тому що це теж, знаєте, таким чином ви нічого кращого не зробите, окрім як підставити свою країну. Як би не було, пробувати звертатися до адвокатів, пробувати в законний метод, в законний спосіб вирішувати. Я розумію, що інколи хочеться, якщо ви опинилися в такій ситуації, але це не вихід зі ситуації, абсолютно не вихід з цього кола, тому що ну, Росія вас використовує. Якщо ми звернемо увагу на останні два випадки, так це ще й вас просто ліквідують і все. І ніякої користі з цього не буде абсолютно. Тому будьте свідомі, дотримуйтеся закону. І мені здається, що тут проблема, знаєте, в комплексі. Недотримання закону і породило оцю всю халепу, яку маємо станом на зараз. Як з одної сторони, так і з другої сторони. Так. Пані Інго, тут давайте ще один такий момент з вами, якщо можна, обговоримо. Водія вперше позбавили права керування транспортом через порушення правил військового обліку. На Рівненщині суд задовольнив позов ТЦК і обмежив водія керувати транспортом, бо той не уточнив облікові дані. Тож, як ви бачите, Це рішення може стати приводом для подальших справ, тому що, якщо не помиляюся, в нас вже понад 40 таких схожих справ у судах є.
Ну, дивіться, тут радше не дане рішення, а ще в 24-му році, в травні, коли вони додали зміни в законодавство, створивши механізми, як легально ТЦК може якось впливати на ухилянтів, вони додали туди опцію якраз призупинення права керування транспортним засобом для особи, якщо, там потрібно, важливо точно, якщо особа не виконала вимогу ТЦК, ну неважливо, яка вона була там, чи не з'явилась за повісткою, чи не уточнила дані, але ТЦК має довести, що, по-перше, дійсно була порушена ця вимога, а друге, що особу не змогли знайти і там доставити в ТЦК для виконання цієї вимоги. От в такому разі у них з'являється можливість подавати до суду для вчинення таких дій. Якщо вони змогли розшукати таку особу, якщо вони змогли доставити її в ТЦК, то відповідно вже там нікого там призупиняти право керування не будуть. І тому це от такі кейси, вони рідкісні, якраз з причин, що все-таки там поліція працює, вона розшукує в тій мірі, в якій вона може, тому що вона зараз теж перевантажена величезною кількістю фіксації злочинів Російської Федерації на території України у зв'язку з збройною агресією. Відповідно, вони розшукують ухилянтів, і якщо вони їх не знаходять, то тільки в такому разі ТЦК, ну, вона може звернутися в будь-якому разі, але задовольнити цей позов суд може тільки тоді, коли ТЦК доведе, що так, особу не змогли затримати, не змогли відшукати, і вона до цього якусь вимогу, яку ТЦК їй ставило, не виконала. От тоді це може привести. Тому я не думаю, що така кількість справ прям буде в якійсь геометричній прогресії зростати, тому що, зрештою, якби ТЦК зацікавлені саме в тому, щоб знайти цю людину, знайти ухилянта, так, і доставити його в ТЦК, і безпосередньо отримати виконання цим військовозобов'язаним того обов'язку, який йому ставили в вимогу. Там це можливо пройти ВЛК, можливо уточнити дані, ну це залежить від ситуації. Але тому я не думаю, що таких кейсів прям буде дуже багато, просто так виписане законодавство.
За даними Open Data Bot, в Україні зафіксовано не менше ніж 41 схожу судову справу, але рішень по них поки немає, бо зазвичай ТЦК відмовляється платити судовий збір. А з чим це пов'язано, що вони не оплачують судовий збір? Це нестача фінансування і чи ви з таким стикалися у своїй практиці?
Так, ну, дивіться, ТЦК, ну, якщо ми говоримо про судовий процес, це в першу чергу орган там державної влади, тобто він фінансується з бюджету. Відповідно, для того, щоб вони могли звертатись з позовами до суду, у них мають бути закладено кошти в бюджет про те, що вони можуть позиватися. Раніше вони ніколи не звертались до суду. У них, якби, я думаю, коли вони формували свої бюджети, вони ніколи не думали про те, що їм там треба закладати достатню кількість для позовів до суду, то швидше до них позивалися. І я думаю, що це звичайна така історія, яка має місце в будь-якому разі завжди, коли приймається якась нова норма, поки вона встане на рельси, як я це називаю, поки всі зрозуміють, як цей механізм працює, проходить кілька років. І тому якраз ТЦК зараз проходить цей етап. Вони, видно, вже розуміють, ага, ми забули там закласти бюджет на них, відповідно, у них може не бути грошей дійсно для оплати судового збору, тому що вони не можуть це дістати з власної кишені і оплатити. У них мають бути це на офіційних рахунках, цей збір і тому подібне. Тобто держава тут цю норму ввела, але, наприклад, на етапі бюджетного законодавства десь могла забути відповідному ТЦК надіслати кошти на можливість звертати до суду. Це така звичайна бюрократична проблема, яка виникає. Це не тому, що це ТЦК, абсолютно з будь-яким державним органом. У них бувають затримки фінансування, тобто вони просять суд там надати їм додатковий час, бо в них немає фінансування платити судовий збір. Ну, на жаль, така ситуація не найчастіша, але вона не рідкісна.
А от скажіть, чи можуть територіальні центри комплектування, зокрема їхні працівники, ініціювати інші обмеження? Бо ми зараз говоримо про те, що там вперше обмежили водія правом водити автомобіль, а там, наприклад, були ж про те, що і банківські рахунки будуть заблоковані, принаймні, мені здається, що про це говорили. Ще можуть бути якісь?
Це було в законопроектах. Це було в законопроектах і в фінальній версії закону нічого окрім ось цього обмеження, тобто фактично їм залишили три таких юридично дозволених механізми впливу. Це безпосередньо арешт та, ой, не арешт, а привід примусовий, оголошення в розшук і призупинення права керування авто. Все. Тобто з усіх тих механізмів там в десятках законопроектів, які пропонувались для того, щоб боротися з ухилянтами, в результаті залишили лише ці. І, на мій погляд, ну, якби не дуже ефективні, тому що, знову ж таки, починаючи з питання сплати судового збору, навіть незважаючи на те, що створили якби таку доволі спрощену процедуру для звернення ТЦК в порівнянні з усіма іншими позовами до суду, але там, ну, і скорочені строки набуття чинності рішення і тому подібне. Але при цьому вона все одно, ну, тобто це кілька місяців бюрократії, ну, тобто щонайменше. Уявити собі, скільки дій там юрист ТЦК має зробити для того, щоб одну людину позбавити права керування, ну, це дуже велика кількість роботи. А в них там, знову ж таки, пам'ятаємо, сотні тисяч наших адвокатських запитів, в них ще купа звичайної банальної юридичної роботи треба відписувати людям по їхнім якихось там інвалідностям, по їхнім відстрочкам і все решта. Тому, чесно кажучи, цей механізм, на мій погляд, ну, максимально неефективний як реальний там спосіб для ТЦК боротися з ухилянтами.
Пані Інго, я вам дякую за таку цікаву розмову. Інга Кординовська, адвокатка. Сподіваюся, що вона буде ще інформативною, так, і з нею будуть зроблені правильні висновки, зокрема в тому, щоб дві сторони мобілізаційного процесу дотримувалися чітко закону, бо буде дотримання закону з двох сторін, все буде і гаразд. І на фронті тоді все буде гаразд. А напевно, це зараз основне завдання кожного з нас. Дякую вам і кажу вам до зустрічі в наступних ефірах.
Зустрічі.